Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Візит президента України до Фінляндії має не тільки важливе практичне, але й символічне значення. Адже Фінляндія, за великим рахунком, на початку і у середині ХХ століття пройшла весь той історичний шлях, який сьогодні проходить Україна. Несприйняття самої фінляндської державності у Кремлі. Враження, що Фінляндія є тимчасовою державою, суверенітет якої рано чи пізно буде зліквідований воєнними зусиллями. Абсолютно штучний привід для нападу на Фінляндію. Говорили про те, що Радянський Союз хоче перенести свої кордони подалі від Ленінграду. Навіть не замислюючись про те, що таке перенесення – це окупація частини території сусідньої держави. Згодом спроба, користуючись цим приводом, зліквідувати саму фінляндську державність, вигадати так звану Фінляндську демократичну республіку на чолі з маріонетковим урядом, задачею якого було приєднати Фінляндію до Радянського Союзу. До речі, коли був путінський бліцкріг у лютому 2022 року, практично саме таку задачу могло бути поставлено перед маріонетковим урядом, який окупанти збиралися сформувати у Києві. Намагання зробити все можливе, щоб навіть після війни із Радянським Союзом Фінляндія не могла відчувати себе повноцінною державою. Ось тут і пригадуються недавні слова посла Китайської Народної Республіки у Франції про те, що суверенітет колишніх радянських республік не такий, як у всіх інших держав. Практично ту саму логіку радянські правителі застосовували по відношенню до Фінляндії. Так і виникла ідея так званої фінляндізації, коли ви можете у себе в країні немов би робити все, що вам заманеться, однак узгоджуєте свою зовнішню політику із Радянським Союзом, та й внутрішню, коли мова йде про кадри, варто було б узгоджувати, та й культурну, коли мова йде про видання якихось небажаних нам книжок, варто було б узгоджувати. Ну і так ти живеш нібито у незалежній суверенній державі, демократичній, але десь існує оця стіна, стіна інтересів Москви, через яку неможливо перестрибнути. І, звичайно, в такій ситуації ми можемо говорити про обмежений суверенітет. І віра великої частини суспільства, що захистити незалежність можна тільки шляхом нейтралітету.
Віра, яка була зруйнована якраз російським нападом на Україну у лютому 2022 року. Однак давайте подивимося, скільки ж було потрібно часу, щоб Фінляндія від концепції готовності оборонятися від Червоної Росії, а потім від Радянського Союзу, концепції нейтралітету і самостійної оборони, перейшла до концепції спільної оборони з усіма іншими країнами цивілізованого світу. Сторіччя минуло. Практично сторіччя. А Україні доводиться весь цей шлях проходити, буквально за 10 років. І усвідомлення, що нейтралітет не допоможе, і усвідомлення, що Росія не сприймає Україну як повноцінну державу, і абсолютно чіткі констатації самими російськими керівниками того, що Україна має бути державою обмеженого суверенітету, якщо взагалі хоче існувати, що має узгоджувати свою політику з Москвою, що має обіцяти, що не вступить до НАТО, що має гарантувати, що погодиться із вічним перебуванням в складі Російської Федерації окупованих українських територій. Тут відразу згадуєш про фінське місто Вііпурі, яке стало тепер районним центром Виборг у Ленінградській області Російської Федерації. Все те, що Фінляндія намагалася осягнути довгими і непростими десятиріччями свого розвитку, українці, можна сказати, проходять за лічені роки і навіть місяці. Тому для нас є таким важливим досвід Фінляндії. Країна, яка зберігла свою незалежність, свою свободу, свою ідентичність, але такою дорогою ціною. І разом із цим продемонструвала нам урок того, як потрібно захищатися. Потрібно просто, я б сказав, зменшити час на розуміння цих простих і от зараз, на тлі цієї жорстокої війни Росії проти України, абеткових речей. Україна має захищатися з усіма країнами цивілізованого світу. Україна має будувати європейську демократію. Україна має усвідомлювати ту небезпеку, яка йде від Кремля. Ну і, до речі, тут не варто було б забувати про слова президента України, коли він говорив, що коли Радянський Союз напав на Фінляндію, їй довелося фактично захищатися самостійно.
National Finnish Назустріч нам робили також якісь потужні кроки, які Thank you.
Це вже урок для усього світу. Урок, який зараз допомагає багатьом демократичним країнам робити все, щоб Україна звільнила свої території і відстояла свій суверенітет. Дякую, друзі.